Коли я проводила сеанс із фантомом Івана Сірко, прийшла інформація, що ми повинні зробити практику – це випустити його і його козацьке військо. Також прийшла інформація, що потрібно відрубати Юрія Долгорукова, ну як його енергію відрубати від України. І також Катерину Другу, також відсікти. Сірко сказав, візьмете мою шаблюку і просто відсічете їх обох. Від Юрія Долгорукова залишився енергетичний слід, і він ніяк, як сказати, по цьому сліду москалі ніяк не можуть нас залишити. Тому це потрібно було відрубати, щоб вони на кінець-то відчепились від нас. По Катерині Другій я навіть хочу зачитати певні факти, історичні факти. Катерина Друга та козаки. Стосунки між Російською імперією, Катериною Другою та козаками були складними та конфліктними, що призвело до ліквідації Запорізької Січі. В тисяча сімсот шістдесят четвертому році Катерина Друга ліквідувала інститут гетьманства, у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році козацький полковий устрій на Слобожанщині. чотирнадцятого серпня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року Катерина Друга видала маніфест про ліквідацію Запорізької Січі, назвавши козаків кублом п'яниць та розбишак. Російська імперія прагнула знищити будь-які прояви української державності та автономії, а також обмежити козацьке самоврядування, яке заважало її економічним та політичним інтересам. Наслідки: ліквідація Січі призвела до втрати козаками їхніх вольностей, традицій та частини територій, а також до посилення російського панування в Україні. Так от, Катюху ми взяли під руки і відвели до Сірка. І була зроблена певна практика, про яку я зараз не буду говорити. Вона дуже впиралася, кричала. Мені прийшлося позвати на тонкому плані про допомогу до Архангела Міхаїла. Я звернулась, і врешті-решт ми все-таки змогли зробити те, що потрібно було зробити на тонкому плані. Це все я зараз вам розказую, тому що я повинна була це донести, тому що мене питали люди, чи доробили ми ту практику, яку повинні були доробити. І зараз я про це оголошую, щоб ви знали, що робота зроблена і закінчена.